Мета Путіна в цій війні не просто капітуляція України, а капітуляція ганебна. Тобто Україні мають бути нав'язані такі мирні умови, які будуть неприйнятними і для суспільства, і це спровокує внутрішню кризу, можливо, навіть громадянську війну. В результаті цього введення Росією військ до Києва, щоб нібито навести порядок, буде сприйматися українцями за щастя. А далі який-небудь Медведчук призначається президентом і перетворює Україну в дружню державу. В лапках, звичайно. Добровільна здача неокупованої частини Донецької області цілком вкладається в цей сценарій. А з Україною Медведчука Путін зможе вже зі спокійним серцем повернутися до Трампа з пропозицією все-таки усунути першопричини цього конфлікту і визнати Європу як зону виключних інтересів Російської Федерації. Тому припущення, що, віддавши Путіну Донецьку область, війна закінчиться, є помилковим. Війна триватиме доти, доки Путін зможе продовжувати воювати, і лише Україна може йому в тому завадити.